Мільйони гривень будуть давати українцям, щоб ті повернулися додому з-за кордону. Кабмін вже працює над відповідною постановою. Безумовно, необхідно створити умови для повернення українців з-за кордону. Але є зустрічне питання. А ті, хто весь час знаходиться в Україні, отримують такі ж мільйони? Чи виходить так, якийсь ухилянт, мордожер просидів роки війни за кордоном в тихій комфортній Європі. А інші люди тут, в Україні, кожен день наражалися на небезпеку, що їм на голову впаде шахед, чи у вікно залетить ракета крилата. Тут, в Україні, люди знаходяться в стані перманентного, постійного стресового стану багато років. І що? Де законодавчі ініціативи по виплатам цим українцям? Ось вам приклад класичного ухилянта, якому уряд України планує платити гроші з метою замотивувати його повернутися в Україну.
Ви думаєте, ми повинні е, йти до кордонів чотирнадцятого року, е, дев'яносто першого чи, чи, чи зупинятися? Але я так розумію, що не зупинятися.
Ну, взагалі-то, звісно, якщо ви мене запитаєте, то я б сказав би, що треба йти і на Курщину далі, треба йти на Кубанщину, і, бо це історично наші території.
Як ви ставитесь зараз до дій Т Ц К на території України?
До дії Т Ц К. Ну, давайте так. В них є план, який вони мають виконувати, і є накази, які вони мають виконувати. Е, А з іншого боку, є люди, які наче розуміють, що треба їм підкорятися, а звісно ж таки, є люди, які на цьому спекулюють і намагаються розхитати, ну, суспільство і так далі. Це ж не новина, тому
Що повинно статися, щоб ви зараз приймали участь у війні?
це теж гарне питання і дуже складне, на яке я собі, мабуть, що кожного дня задаю сам собі від самого початку війни. І може, це виправдання для, для мене, але я вважаю, що все ж таки я більше корисний, коли я е, умовно приношу гроші. Я знаю, я розумію, що це так дуже меркантильно так казати, але мені здається, що коли ти розумієш, що ти можеш принести більше користі економічно, ніж на фронті, тому що, ну, я взагалі не способний воювати. Ну.
І таких, на жаль, мільйони в Європі. Питання, де справедливість? І хочу вас запитати, друзі, як ви вважаєте, ось та любов до України, яку виражають ці люди, приходячи на акції підтримки України по всьому світу, чи вона щира? Чи це позерство, яким вони заспокоюють своє сумління в той час, як інші такі самі українці знаходяться в Україні під постійною загрозою ударів тих самих ракет та шахедів? Я вже не кажу про тих українців, що просто зараз та вже багато років з зброєю в руках захищають нашу країну.
На мій погляд, якщо людина категорично відмовляється воювати, їй необхідно надати можливість, так, відмовитись від українського громадянства, про що необхідно внести відповідні зміни в закон України про громадянство. Не виконуєш обов'язки громадянина, не маєш прав громадянина. І надалі така людина, звичайно, може жити собі де хоче. В Україні, за кордоном, працювати в Україні, платити податки. Але вона не зможе впливати на політику держави та не зможе обиратися та обирати до влади, займати відповідні посади в державних органах влади, бути, наприклад, юристом чи нотаріусом, та з усіма зрозумілими обмеженнями для негромадян. Ввести білі паспорти негромадян з правом проживання. І це буде справедливо, бо коли в Україну прийшла біда, прийшов ворог з війною, ти відмовився виконувати обов'язок громадянина і, відповідно, не маєш права мати прав громадянина. Коментуйте, друзі, чи підтримуєте ви мене в такій пропозиції.